Боже, яка неймовірна краса вже в мене в студії. Елегантне, вишукане намисто, перли. Я обожнюю перли. Сьогодні, ой, до речі, думаю, ще ж приміряти хочу його. А я сьогодні в білій сукні, але спробуємо потім на шию приміряти. Зараз вже розглядаю наше неймовірне намисто, тому що я обожнюю перли, так як і моє ім'я Маргарита означає перлина, то я, як ви розумієте, прихильниця перлів. Так, зараз щось по світлу мені не дуже подобається на екрані, ну, подивіться, бо не видно всю красу наших перлиночок, якось білий колір цей зливається. Зараз хочеться, щоб ви роздивилися кожну намистинку. Намисто з білими перлинами з бухти Халонг. А якщо ви мрієте про прикрасу, яка підкреслить вашу ніжність та бездоганний смак, представляємо вам намисто з білими перлинами з легендарної бухти Халонг. Це не просто прикраса, це частинка історії та краси одного з найдивовижніших місць нашої планети. Перлини вирощені в кришталево чистих водах бухти Халонг, відомі своєю досконалою формою, неймовірним блиском та глибоким сяйвом. Кожна перлина в цьому намисті – це втілення природньої елегантності, що дарує відчуття розкоші та витонченості. Зверніть увагу, от зараз краще видно так, от кожна намистиночка має свою форму, свій певний шик, блиск. Білі намисто з білих перлів – це вічний символ чистоти, невинності, елегантності. Вони пасують до будь-якого образу та завжди виглядають доречно. Це намисто ідеально підходить як для вечірніх виходів, так і для повсякденного носіння. Воно додасть шарму до будь-якого вбрання, від простої сукні до елегантного ділового костюму. Шукаєте особливий подарунок, можливо, для коханої жінки, для вашої матусі чи просто для куми, подруги. Намисто з перлин – це класичний та безпрограшний варіант, що буде завжди цінуватися. Намисто з перлин з бухти Халонг – це не просто аксесуар, а інвестиція у вашу красу та стиль. Тому, красуні, дозвольте собі відчути справжню розкіш та сяйво з цією неперевершеною прикрасою. А я нагадую, що довжина нашого намиста 60 сантиметрів. До речі, вага десь плюс-мінус 52 грами, таке доволі важкеньке намисто з білих перлів.
Діаметр каміння іде від 6 до 8, 6 на 8 міліметрів. Таке доволі об'ємне, так, ось бувають зовсім дрібненькі перлинки, а тут саме такі класні, об'ємні, вони, бачите, різні за формою. Ця перлинка мені взагалі як форму яєчка нагадує, так, вона більш такої форми, потім вже ця якоїсь іншої, більш опуклої, овальної форми, тому кожна намистинка просто не схожа навіть одна на одну. Застібка у нас іде карабінчик, і зараз хочу вже приміряти. Нагадую, що код товару М537. Зверніть увагу, застібочка карабінчик, дуже зручно. А потім довжина 60 сантиметрів. За потреби ми можемо покласти вам <clears throat> подовжувач. Зараз хочу приміряти на себе це неймовірне намисто, продемонструвати вам його. От навіть на білому, дивіться, мої красуні, зараз приберу волосся, щоб ви бачили. Дивіться, навіть на білому, якщо у вас воно буде, теж буде гарно. І зараз хочу прямо на тілі так вам продемонструвати, щоб ви бачили взагалі, бачите, воно довгеньке, я вам продемонструвала. А зараз, щоб роздивитися кожну перлиночку, подивіться, як красиво, коли буде просто на тілі. Так, особливо, коли у вас там літом засмага дуже гарно відтіняє. А взагалі, навіть коли ви взимку одягаєте свій улюблений якийсь гольф темного кольору, так, або водолазочку, або буває сукня така, знаєте, під шийку. І ось це намисто буде дуже красиво виглядати навіть на чорному кольорі. А у нас же перше падіння вартості 1800 гривень. Вітаю, ви телефонуєте. Я забула вам нагадати, що вартість формуєте саме ви, але ви молодці, ви все пам'ятаєте, знаєте, телефонуєте і не забувайте називати код товару М537. Намисто сьогодні у нас білі перлини з бухти Халонг, довжина намиста 60 сантиметрів. Дивіться, воно таке доволі довгеньке, от навіть коли я його вдягаю просто, дивіться, воно 60 сантиметрів, бачите, просто біле тут зливається, але бачите, довжина ось іде аж мені на сукню, так, заходить. Тому не забувайте, що за потреби ми покладемо вам подовжувач, але сама довжина, ось дивіться, бачите, яка йде класна довжина. Ось я навіть покладу пальчик, щоб ви бачили, так, от зараз видно. Бачите, сама довжина по собі вже прекрасна, 60 сантиметрів, це не 48 навіть, так, що тоді аля як чокер. Тут дійсно виглядає неймовірно, і воно само по собі такої іде класичної довжини, якраз і не за довгі, і не за короткі, що мені дуже подобається. Але також не забувайте за подовжувач. За потреби ми покладемо вам подовжувач. Обов'язково проговоріть це, коли телефонуєте, і ми вам покладемо подовжувач. Я нагадую, що вартість 1800 гривень за розкішне намисто. До речі, це ідеальний подарунок. А перли, вони підходять абсолютно всім. І це така класика, яка не виходить з моди. Тому якщо ви зараз придивляєтеся щось на подаруночок, так, можливо, для себе, красуня, а ще, знаєте, як тато мого чоловіка для своєї дружини, так, на їхнє весілля перлове, чи як там воно правильно, жемчужне. У нас знову падіння вартості, чудово, 1599 гривень, я вас вітаю. Тому, якщо у вас, наприклад, річниця весілля, от я пам'ятаю, що якраз було у них це перлове чи перлинове весілля, і він якраз їй подарував ось таке намисто, як символ, знаєте. Тому і ви придивіться, можливо, у вас зараз теж якась така знакова дата. І взагалі перли, вони пасують абсолютно всім. Вони завжди актуальні і вони не виходять з моди. Це така вічна класика. От коли ми купуємо якісь класичні речі, так, і ми навіть через 10 років їх одягаємо, навіть дістаньте якусь сукню з бабусиного гардеробу, так, в квіточку, або якась горошка полькадот. І вона зараз буде так само актуальна і доречна, так само і перли. Це завжди така інвестиція, так, в себе. Ви коли купуєте це намисто, ви вже точно знаєте, що воно ніколи не виходить з моди, і навіть потім ваші внуки ще будуть так носити ці перли, і вони будуть актуальні, тому що це саме у нас натуральні перлиночки, вони не будуть так, бо буває, коли підробка якась, так, коли там просто пластик, і він починає тоді з часом облазити, або виглядає типу теж красиво, коли це звичайна якась біжутерія, але коли ми говоримо про саме натуральні перли, ви розумієте, що 1599 гривень – це сьогодні просто неймовірна нагода поповнити свою колекцію розкішним намистом. А застібочка, я нагадую, карабінчик, намисто виготовлено з натуральних перлин, вирощених у бухті Халонг, що гарантує їхню високу якість та унікальний блиск. Я нагадую, що білі перлини – це вічний символ чистоти, невинності, елегантності, розкоші. Вони пасують до будь-якого вашого образу, до повсякденного, до вечірнього. Тому, дівчата, перли – це вічна класика. І не забувайте, що треба підкреслювати свою жіночність, свою красу саме ось таким розкішним намистом. Я нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите на посилці. Ну, а ми змушені рухатися далі і дочекайтеся за мить, я знову з вами в цій студії.